Усім привіт, і сьогодні я йду на пенсію. Тобто до четвертого лютого я покидатиму канал. Ні, ні. Це я сьогодні буду покидати канал, а він відновиться в четвертого лютому. Того що я заморився знімати довгі відоси. Я замітив, що в мене відписався один підписник, тому що в мене було п'ятдесят сім, або це п'ятдесят шість. А друге, є один нюанс, тому що я дуже стараюся над всіма відосами і дякую, хто мен, хто остався досі в моєму каналі. Українці, на, українці, навіть якісь американці, які до мене підписані. І дещо цікаве. Тому що я стараюся дуже, дуже стараюся, вам не брешу. Якщо я замічу, що в мене тут підписався четвертого лютого куча підписників, як, наприклад, шістдесят або сімдесят, я буду рад, що ви мене підтримали. І я буду запокидати цей канал сьогодні, але повернуся в четверте лютого. Але є один нюанс. Тому що я тільки буду викладувати дописи. Щоб ви відгадували прикольні загадки або мої смішні, смішні дописи. І навіть вікторини в дописах. І пока.